Пожежа спалахнула на вулиці Березовського, шістнадцять у Рівному. У трикімнатній квартирі, розташованій на сьомому поверсі дев'ятиповерхівки, став вирувати вогонь. Сусіди відчули запах диму та викликали рятувальників. На місце події виїхало три одиниці пожежної техніки. Прибувши, з'ясували, що в оселі господарів немає, а квартира зачинена.
Рятувальники в апаратах захисту органів дихання піднялись по автодрабині у вікно сьомого поверху цієї квартири. Водяні стволи не подавали, загасили осередок загоряння підручними засобами. Вогнем було пошкоджено плазмовий телевізор, підставку під телевізор і закопчено стіни у цій квартирі. Власників вдома не було на момент ліквідації пожежі і на момент нашого від'їзду також власники не з'явились, була викликана міліція на місце події, здійснила подальше чергування.
Чому загорівся телевізор? Його забули вимкнути? Чи сталося замикання електромережі? На ці питання мають дати відповідь фахівці, які і з'ясовують причини.